Що принесе тобі листопад? До листопада залишилось ще трішечки, давай подивимося для тебе, що принесе тобі листопад. Для енергообміну обов'язково підпишись на мене, постав лайк, будемо дивитися. Випадковості не випадкові, ти ж пам'ятаєш, що все, що попадається тобі не просто так, а це якийсь знак, знак звише. Яким буде для тебе листопад? Хто взагалі прийшов на цей розклад? Давай подивимося. Хто взагалі прийшов? Людина, в якої в житті щось є дуже багато активності і складнощів. Буквально. Все на тобі. Ти от тянеш, тянеш оцю, оцю, не знаю, якусь тяжесть свою, цю нагруженість, де все на тобі, вокруг тебе багато людей, вроді би вони є, але підтримки от такої, знаєш, якби нема. Ти все одно все тягнеш на собі і відчуваєш себе буквально чоловіком. Або це, або це буквально якийсь чоловік. Ну що, дивимося, яким буде для тебе листопад, чи що він до тебе принесе, що тобі він принесе. Листопад. Період, коли ти вже знаєш, так що ти зараз не видихнеш, то в листопад ти можеш буквально піти з таким моментом уже виснаженим, що ти ляжеш і будеш відпочивати. Можливо, буквально тобі треба буде, знаєш, десь поїхати в якесь спокійне місце, або буквально от можуть положити тебе в лікарню, тому що ти занадто себе виганяєш. Завершиться оцей період. Оцей період, де ти сильно тягнувся, де, де тебе емоціонально, фізично, морально мучило, все і сразу все, видихнеш. Цей період, він закінчиться, да. Період оцих переживань, оцих якихось сварок, де там ти міг сваритися, що тебе там не підтримували, тобі ставили палки в колеса, тебе могли якось підставляти. Все було якби проти тебе, да, воно теж піде. Ти от будеш переможцем. Йдуть нові пропозиції, нові можливості, нові люди, підтримка, допомога від оточуючих. Період, коли ти вийдеш з цього состояння, де ти знаєш, зараз можеш робити значно більше, ніж ти робиш, через те, що ти навалив на себе дуже багато, і через те, що ти дуже багато переживаєш, знаєш, ти сам себе ограничиш, в тебе дуже багато енергії. Буквально. Ти вийдеш з цього состояння. От. От що происходит. Буквально. Сосредоточився на тому, що не виходить, на цих всіх тяжестях, ти буквально забуваєш про себе, про своє здоров'я, взагалі про емоційне я взагалі мовчу. І через то ти зараз дуже важко. Так от тобі дається це все. І результат. Давай подивимося результат цьому всьому. Щось нове. Наповнення багато, наповнено багато почуттів. Нові пропозиції. Нова людина.
Буквально, знаєш, королева кубків — це, знаєш, це буквально нова людина, яка може тебе зрозуміти, яка зможе тебе підтримати в складну хвилину. Да, от. Це взагалі чуйна ніжна жінка. Тому отак от, отакий буде для тебе трансформаційний листопад. Вийти з своїх отаких всяких штук, які дуже тебе обтяжують. От цей період, він закінчиться. Листопад буде важкуватий емоційно, але це буде період завершення і очищення. Тому отак от. Став лайк, підписуйся, залишайся зі мною і до зустрічі.